Валеру можна характеризувати двома словами: чесний і надійний. Це винахід Валерки. Оця фраза «чесний і надійний», тобто характеристика людини. Коли він ще був взводним, у нього у взводі був солдат. Мужик такий вже років десь біля 50, трохи старший за Валеру. Цей солдат загинув, і Валерка дуже сумував, каже: «Господи, чесний і надіжний, ну такий надіжний мужик». Цей день для моєї родини, ну, розбив наше життя навпіл. На жаль, Україна втратила не тільки людину, але Україна втратила чудового науковця. Був, ну, людиною честі, людиною совісті. Він намагався тримати своє слово. І, до речі, цю гарну звичку він проніс через все своє життя. Про нас сказали так, що ми народилися майже в один день. Тобто різниця 2 роки і один день. Скільки себе пам'ятаю, ми завжди святкували і його, і мій день народження 27 лютого. Сьогодні я працюю у Харківському історичному музеї, закінчив історичний факультет Харківського університету імені Каразіна, а Валера, він технарь. Це технарь до кончика носа, як то кажуть. Математика, фізика – це його коньок. Ще з 14 років у нього виникла мрія. Він хотів бути військовим. Ну, до цього причетний наш батько кожного року. Він брав Валеру, починаючи з 13 років, у військові польові табори для курсантів. І Валері це дуже подобалось. Тобто польовий табір, намети, курсанти, оце таке красиве військове життя, стрільба з автомата, кулемета, гранатомета. Тобто хлопець у 13-14 років досить непогано володів стрілецькою зброєю. Батько давав йому стару військову форму, і він ходив разом з курсантами в цій військовій формі. Якийсь з Харкова приїхав перевіряльник. І шикування. Шикування вишколи курсантів, і Валерка встав в стрій. Іде полковник вздовж строю, дивиться, хлопець стоїть. Форма військова, а обличчя дитяче.
Він же ж до офіцерів і до батька: що таке, що це за дивний у вас курсант завівся? А ті ж пояснюють, та от у прапорщика Дейнеко, а батько мав військове звання прапорщик, у прапорщика Дейнеко син хоче бути офіцером. Привчаємо до майбутнього військового життя. Ну, полковник посміявся, махнув рукою і дав дозвіл офіційно на перебування школяра у військовому таборі. Коли він закінчував 10 клас, стало питання, куди далі направляти свої зусилля. Він ходив на підкурси до Харківського політехнічного інституту. І викладачі ХПІ дуже хотіли, щоб він поступив до їхнього навчального закладу, бо він показав гарні знання з математики і фізики. Валерка сказав так: я цивільним інженером бути не хочу, цивільне життя – це не для мене, не хочу. І пішов поступати в тоді вже новостворений Харківський військовий університет. Він закінчив його з відзнакою, тобто, як раніше казали в народі, отримав червоний диплом. Він займався навігацією космічних апаратів. Після закінчення він отримав направлення до міста Дунаївці Хмельницької області, ну, де він, звісно, і познайомився зі своєю майбутньою дружиною, бо вона уродженка саме цього містечка на Хмельниччині. Він науковець з доволі великим стажем. З армії він звільнявся вже у званні підполковника, маючи науковий ступінь кандидата технічних наук і маючи вчене звання старший науковий співробітник. Що 2 роки їздив на конференцію у Франкфурт на Майні до Німеччини, де вже працюючи у компанії ЄПС, представляв інтереси цієї науково-комерційної структури. Він є одним із знаних фахівців у галузі геодезії. Таких науковців, ну, можна було в Україні на сьогодні, ну, станом на 22 рік перерахувати от по пальцям двох рук. Взагалі, мене багато чого дивує. Він підполковник. Коли він перший раз приїхав на початку березня 22-го, я питаю, ну ти ж у протиповітряній обороні за фахом, який він отримав під час навчання. Він каже, ні, я в піхоті. На жаль, на той час Україна як держава не цінувала свою армію. Тобто армії станом на 14 рік, коли у нас почалась війна, у нас війна не в 22-му почалася, я як історик кажу. Боляче сприйняв 14 рік, він хотів іти воювати, приїхав до мами за порадою, а мати сказала так: Валера, ще встигнеш, прийде і твій час. Ну, вона як у воду гляділа.
24 лютого Валера зателефонував до Шевченківського ТЦК. Люди йшли валом. Коли іноді кажуть, що там Харків – це запроданці, я бачив ці толпи людей, які йшли в військкомат. Це дійсно були величезні натовпи. Це був перший раз, коли ми от не святкували разом. Ми з дружиною залишились в Харкові. Тобто ми відмовились покидати Харків, не захотіли. Я сказав, ну, не буду я нікуди їхати. Тут мій дом, тут я виріс, народився, не хочу. Нас жорстоко обстрілювали. Продуктів не було, хліба не було, з продуктами було дуже сутяжно. Валерка 3 рази нам перевозив продукти, а він поїхав на війну на власному автомобілі. Я йому кажу, ти в Херсоні? Ні, я в Харкові. А в якому районі? Каже, я на 602-му. Це Салтівка. За 602-м зразу був населений пункт Кутузівка, це вже Харківська область, там стояли росіяни. Тобто там була його лінія оборони. Ну, він сказав, що він в 92-й бригаді, ну, до речі, 92-га, але це вже військовослужбовці, які там служили у 2015, 2014, 2017 роках. Ми з дружиною жили в коридорі. Опалення, гарячої води, світла, нічого не було. Зі всіх благ цивілізації тільки газ і іноді холодну воду давали, таку рижу, брудну. І росіяни почали вночі обстріл Салтівки. 2 січня Валера завжди приїздив в батьківський дом побажати батькам щастя, здоров'я. Він приїхав, посиділи, був він дуже заморений. Видно було, що людина спить мало. Мати каже: Валер, ну, може, все ж таки поїсиш? Він каже, мені ніколи, я заїхав на вас подивитися. Певний час він був офіцером штабу бригади. Я знаю, що він приймав участь у плануванні декількох військових операцій різного рівня, і вони були успішними. Рано чи пізно Харків повернеться до нормального життя, молодь повернеться до міста. Відповідно, вони ж спитають, ми їхали з цього міста, була вулиця Клинська, сьогодні вулиця Валерія Дейнека. Так, це військово-патріотичне виховання молодих людей. На прикладі тих, хто пішов захищати і своє місто, і свою батьківщину.
Валера – це чесна і надійна людина. Ну, я б ще як історик сказав би так, один з останніх лицарів. Бо сьогодні, на жаль, вже таких стає все менше і менше. Я знаю, що вони є. Я знаю, що більшість з них в армії або волонтерить, або робить іншу корисну роботу для української держави. Але час плине, і війна нікого не жаліє. Якщо Бог дасть, і ми доживемо до перемоги, до того дня, коли вже можна буде більш-менш спокійно жити в цій державі, у мене і ще у деяких сусідів, друзів, однокласників Валери, ми ж всі навчалися в одній школі, є думка, що на школі треба поставити меморіальну дошку. І, на жаль, вона буде великою. На жаль, вона буде великою.